Хвилинна практика на заземлення. Уберіть якомога зручніше положення тіла або візьміть у руки чи торкніться до предмету поверхні, від яких або біля яких ви почуваєтеся максимально заземленими. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте всередині. Якщо переживаєте в тілі приємне або нейтральне відчуття, зосередьтеся на ньому або на тій частині тіла, у якій воно відчувається. Ще секунд 10-15. Що ще ви помічаєте?